Я щойно заїхав у Францію. На в'їзді стояла машина жандармів. Стоїть генератор такий, коротше, стоять лампи такі, що от світять. І цей, ну я думав, що зараз буде якась перевірка, бо так здалека видно, що пише знак 10 кілометрів тільки на годину їхати і так далі. Приїжджаю там ближче. Дивлюсь, машина їхня стоїть, а їх нікого немає. Ну то суть в тому, що там якби на тих біженців перевіряють, та, але не було там нікого, як то не дивно. І факт заключається в тому, що вони вночі, напевно, стоять, тому що там, кажуть, да, світло, всякі ці приколи є. Вот. А з німецької сторони, от коли виїжджав я з Німеччини, то там на кожному кроці, там їх ціла купа. Німців на кожному паркінгу перевіряють і фури, і легкові, і все перевіряють. Тому я, наприклад, дотримуюсь такої теми, що я ліпше в країні, з якої виїжджаю, стану на паркінгу. І причому не перед самим кордоном, а хоча б кілометрів 50 від кордону. І так само вже коли заїжджаєш в якусь країну, ну то краще все-таки проїхати далі, там хоча б кілометрів 50 від кордону і собі вже тоді ставати. Тоді не маєш ніяких таких особливих проблем, якби там буде біля кордону, ну, типу, біля самого кордону по-любому будуть якісь перевірки частіше, а там далі вже набагато спокійніше, менше проблем і з поліцією, і зі всім іншим. Тому, звичайно, кожному самому вибирати. Дехто попадає так, що от треба ставати на перерву і все, ну, але я рахую, що то можна поступити з тим логічно і не їхати так, щоб аж в тебе сама перерва стала на самій границі. Тим більше, що тут нема митниці і нічого відбиватися не треба, а просто собі їдеш. Ну, тому я рахую, що це просто дуристика отак стати. Та візьми, стань скоріше, зроби собі перерву раніше. І все, і через кордон собі їдеш, тебе по дорозі ніхто не зупиняє. А під'їхали вони на паркінг і перевіряли тих, хто стоїть на паркінгу. Тих, хто собі їхали, вони не чіпали. Ну, соответственно, висновки собі робіть самі. А я, наприклад, їхав, мене ніхто не чіпав. У Францію заїхав теж. От зараз я ще поки близько від кордону, ще тільки кілометрів 5 десь проїхав. Але зараз ще кілометрів 10-15 і все. Я вже там на митників цих можу не вважати, їх вже там не буде. Там ще може бути там якась поліція, ще якась херня, ну але жандарми, ну, але теж вони просто так не зупиняють. Якщо зупиняють, то мусить бути причина якась, або, ну, Ну, або ще щось. Бо тоді я розказував, мене, не знаю, чи то відео є, чи таке воно пропало. Я раз там стояв, ночував собі на такому, можна сказати, паркінгу, можна сказати, що то і не паркінг, просто була площадка під забудову. Я став ночувати зранку, до мене під'їхали жандарми, троє, почали мене перевіряти. Один з них грузин, почав говорити по-російськи, почув, що я побачив в мене в документах, що я українець, то дуже так гарно, добре зі мною говорив. Грузини ніби добре в нас відносини з Грузією. От, і тому досить все так нормально пройшло. Але до чого я веду, що багажник мені дивилися, так як я був розгружений, то особливо ніякі документи мені не перевіряли. От, але по суті, в мене тоді був каботаж на руках, в мене були папери, якими я міг мати вже штраф. І то не хріновий, ну але він перевірив мої ці документи, так як машина була пуста, то вони це мерки не просили. Але до чого я вів? Я от почав читати, мене от заінтересувало питання того французького легіона. Файна штука. Походу, більш ні одна країна в світі такого немає. О, значить, армія, в яку беруть любого громадянина любої країни, французька армія. Значить, там платять зарплату, там годують, там дівають, і в більшості їх не цікавить, що ви начудили. Тобто там багато бувають кримінальних чуваків попадають, які мають проблеми в своїх країнах. Тільки так як це міжнародне таке, можна сказати, найманці, то, соответственно, в своїх країнах вони після того стають нев'їзні. Це нюанс. Я так вникав досить так серйозно в ту тему, мені так стало то досить цікаво, правда, мені вже туди дорога закрита. По сімейних обставинах, скажімо так. Вот, але маю знайомих, яких то цікаво, але кожен хоче з кимось поговорити, щоб дізнатись більше, ну але сумніваюся, що ви когось знайдете, хто там служив, бо переважно, хіба якщо маєте близьких знайомих, а так нічим не мало особливого смислу признаватися. Вот, поступити туди, так як я читав в інтернеті, не є там щось таке вимагане аж дуже-дуже-дуже, що там зразу вас там не перевіряють, так аж, що ви там мусите бути аж там спецназовець, хто знає який. Але я читав, там один українець розказував, що попав туди взагалі випадково, не мав що їсти, не мав взагалі що робити, і так туди попав. Попав чисто випадково у Франції, побачив той прийомний пункт, прийшов туди, каже, дали в душ, дали новий спортивний костюм, нагодували. І, каже, лишився, але, каже, настільки там тренування, то все тяжко, то все проходить, що там, казав, один поляк вмер прямо на кросі, серце не витримало.
Та різні ситуації були. Каже, там русські спецназовці з ним служили, такі там з тих самих-самих, як вони кажуть, нев'їбенних. То каже, лошари такі, що каже, тільки вимахуються там, типу вони що такі сильно серйозні, а каже, як на діло по тактиці бою, по стратегії, каже, повний нуль. Тільки пантів багато там, от. Каже, а насправді там нема такої сильної історії. Такого сильного чим дуже вимахуватись. Вот. Ну і розказують, відправляють їх багато куди, і в Туніс, і де тільки не хочеш, і на натовські різні учення, вони рахуються, як їм, каже, на перший рік казав, дають, пересвоюють якесь взагалі французьке ім'я. За рік можна вернутися до свого імені, якщо хочеш. Вот, але, типу, суть така. Звання можна заробити, тоді і зарплата більше. Вот. Платять там починаючи від 1000 євро, наскільки я бачу, але потім там залежить. Виїзні доплачують, десь їздив, там потім бойові дії доплачують, маєш спортивні розряди, доплачують. Ну, багато різних нюансів. Ну і, соответственно, армія, звичайно, не така, як в нас. Вдітися, все нове, все натовське, звісно, ну, але, як ви всі розумієте, іноземні найманці, це, звичайно ж, це є, як вона і була придумана та армія, спеціально для того, щоб виконувати такі задачі, що не може виконувати регулярна армія Франції. Тобто такі задачі, де офіційну армію не можна послати. Вот. Ну, але серйозна тема, за 3 роки можна отримати громадянство і жити собі нормально. І тут, а хто відслужить 15 років, ну там, звичайно, вже звання буде мати більше до 15 років, да, від служби. Ясно, що вже не буде рядовий. То цей. То за ті 15 років пенсія вічна, ну, типу, вже скільки будете жити. Не пам'ятаю, правда, яка, чи 1000 євро, чи щось, ну, але то нормально. Так само без проблем беруть тут, встроюють на безкоштовне навчання у Франції, хто послужив тому легіоні, і так само в поліцію, в жандармерію беруть без проблем теж, там теж нормальна зарплата, служи собі. Вот. Так само казав, що там ціняться сильно комп'ютерщики. Звідти вони втікають, але каже, що їм там досить непогано живеться. Ніби досить нормально платиться і вони себе там неплохо почувають. Їм там мають поблажки, бо тяжко їм знайти як комп'ютерщика. Тому така от ситуація.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Так, і така от ситуація, коротше кажучи. Коротше, тема дуже цікава, але не кожному вона підійде, ну і не кожен, звичайно, як ви розумієте, туди не кожного візьмуть. Треба бути готовим до серйозних нагрузок. Подивіться на ютубі, там пише про той французький іностранний легіон. Досить там все жорстко. Халяви, коротше, нема. Ну, але тим не менше, треба розставляти пріоритети. Хто не має жінки, дітей, до 40 років, правда, там тільки беруть. Соответственно, як ви розумієте, фізичний стан треба мати ого-го. Казав, що випити час від часу буває, що вони п'ють там, різне буває, звісно, але нема такого, що там хтось набухувався. І так далі. Тобто, все логічно. Рахуються спецвійська, так що здурив мій телефон нині, особливо лайф, якогось хера виписує всяку херню. Ціни, якби вони потрібні мені, ніби я кудись буду дзвонити, знайшли дурного. Вот. Так що тема цікава, хто цікавиться такою темою, то маєте інформацію. Причому пишуть, щоб туди попасти, суть така, візу ви повинні зробити самі, тобто візи вони ніякої не дають, ви мусите попасти якось з дійсним паспортом, якось як хочете. Ви маєте попасти у Францію, і в Франції ви маєте прийти в ті прийомні пункти. То такі свого роду, як то кажуть,
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
вербовщики там сидять, є пункти в той легіон, там так і пише. І в Парижі є, і в Марселі є, там в різних маленьких містах. В інтернеті є інформація. І там заходите, там вас записують, вас там і нагодують, і живете там в казармі, і проходите вступні курси. Якщо вас все устраює, ви залишаєтесь, якщо ви все пройшли. Ну, але зразу там пише, що крос такий недітський треба пройти. Далі там учення там взагалі то в пустині якісь там пише, то ще десь. Коротше, ну кидають їх по всьому світу. Франція ж має колонії і сюди відправляють, як би цікава тема, але справа в тому, що один рік ви практично взагалі там тільки їздите, вже далі то вже можна так жити, якісь там квартиру винаймати. А, ну і типа собі додому час від часу попадати. А так, щоб от цілий час бути на місці, ну то такого ну, нема. Добре.